Навчилась в академію, співала і музику сочиняла, і стихи писала, і дуже-дуже весела була. А Дениска — це її чоловік Нінин. Наші чоловіки рідні брати, ми були невістки з нею. Ну, це людина, з якою я спілкувалася 48 разів на дню. Це була і подруга, і сестра, і втора половина, і кусок серця. Ну, це було все, просто все. Я не знаю, як я далі буду. Ну, це кусок мене, все, кусок моє, мене, я не знаю, нема половинки мене. Що далі робити, я не знаю.
Ми приїздили в це село, допомагали їм. І ось так трапилось, що приїхали на останню, вибачте, на останню подорож провести її. Це була дуже світла, яскрава, добра дівчина. І жити, жити, приносити щастя, радість людям.
Козир Андрій, тіло якого перепоховували в селі Гроза, служив в Збройних силах України. Він не був високопосадовцем і не займав високі щаблі в Збройних силах України. Він був звичайним місцевим мешканцем, жителем села Гроза і загинув біля Попасної. Люди, які зібралися на поминки, це були місцеві мешканці, це пенсіонери, підприємці, вчителі, медики, друзі, всі загиблі і поранені – це цивільні люди. Серед них немає жодного загиблого чи пораненого військовослужбовця.
Ой, рідна моя, я перенести мене. Ігор, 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 видно зразу по лиці задаю.
Ігор, Ігор, моя дитина, І пятно таке волосся було в нього тут кусочок світлий завжди. Він завжди лисувато ходив, бо у нього вихрі.
А татуировка есть на якійсь руки? Нема?
На руці татуїровка должна.
Татуировки нема? Татуировки збоку на плечі. Є, є.
Вон есть. Да, Боже, він порізаний.
Ігоречка, я Ігорю набивала, а ти не набивав йому.
Моя дитина.
Ой, я не бачу на пальчик колечко.
Вона точно така полукрупна була чи худенька?
Да, невысокого роста, ну, может, такая, как я.
Предполагаємо, хто, де вона може, бо там голова майже не, ну, обличчя майже не ціле. Ви готові?
Да.
Давайте я вам тоді покажу фотографії. Просимо, да?
Спинка носа пряма, лоб прямий. Татуювання у виді надпису латиницею «Моменто море» і там три точки поставив. На лівій руці є.
15. Ага, все, ось вони.
Багато фрагментованих трупів, тому ми за всіх трупів відібрали матеріал і передали до поліції для підтвердження людей цих. Береться фрагмент, слідчий пакує у пакет, підписує, далі передає для ДНК дослідження. Підтвердити, що це за люди, і потім вже скомпонувати тіла, щоб людей змогли поховати. З одного випадку це саме масовий случай, який у нас попадає в наш філіал. Був вже масове поховання Ізюму, але там десь це був авіаудар по дому, десь це було там, ну, скажімо, артилерійський обстріл, тобто це з деяких випадків трупи були, це ж кладовище розкопували. Тут це одноразовий, скажімо, вибух ракети, ну, тобто, і такої кількості загиблих одного випадку не було ще у нас. Це саме масовий.